Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео ми з вами поговоримо про головну сторінку системи LigaPro. Як ви бачите у себе на екрані, так виглядає головна сторінка, стартова сторінка нашої CRM-системи. Також ми тут бачимо список справ. Тобто, якщо у вас будуть заплановані якісь зустрічі, покази, дзвінки, інші справи, то тут у нас буде це все відображатися. Додатково, якщо вам потрібно, ви можете відразу натиснути «Додати справу» і перейти в додавання справи, обрати мову системи. Також у нас тут є інформація про техпідтримку, тобто ви бачите наші контактні телефони, нашу технічну пошту. Також, якщо ви користуєтесь системою новин агентства нерухомості, то тут у вас будуть відображатися останні новини вашої компанії. Тобто, якщо якісь акції, новини, події, все це може тут додаватися і, відповідно, адміністратор додає, а ви бачите новини. Відразу, коли ви заходите, тут висвічуються різні корисні поради по роботі з системою. Ви одразу можете переглянути всі поради, переглянути ту пораду, яку вам сьогодні система рекомендує. Це досить зручно. Рекомендую знайомитись, тому що є багато речей, які будуть вам корисні та цікаві. А також ви можете тут відразу бачити останні новини системи. Тобто все, що відбувається, всі оновлення також тут фіксуються, також тут відображаються. І, відповідно, це все ви можете зайти потім, перечитати, передивитися і знову ж таки познайомитись, які нові функції були додані. Додатково, якщо у вас, наприклад, з'являється оновлення системи, воно стає автоматично доступне вам. Вам також тут буде відображатися спливаюче вікно про те, що ми оновили нашу систему, і список тих оновлень, які були додані в тому чи іншому оновленні. Якщо ми з вами знаходимося в будь-якому пункті меню, неважливо де, то щоб нам повернутися на нашу стартову сторінку домашню, у вас зліва на будь-якому пристрої, комп'ютер, телефон, планшет, буде іконка будиночка. Якщо ви на нього натиснете, то ви повертаєтесь на свою стартову сторінку. Також тут доступні на стартовій сторінці і сповіщення, щоденники, повідомлення, інформація по вашому аккаунту, все меню. Тому на стартовій сторінці у вас є базова необхідна інформація для початку роботи в системі LigaPro. Сподіваюсь, ця функція буде для вас корисна, це відео буде для вас корисне. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.